Кури екзотичних порід, папуги, павичі, фазани, індики, вівці та кози-гноми, а відтепер і англо-нубійські кози мешкають в зоокуточку в етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові. Відвідувачі можуть спостерігати за тваринами, зробити фото та погодувати спеціальним кормом. Англо-нубійські кози особливі своїми довгими вухами та заокругленими головами.
Походження їхнє з Великої Британії, а також схрещені вони з козами з Індії та Ефіопії. Завдяки цьому вони гарно переносять спеку. Довгі вуха їхня візитівка, завдяки яким вони стабілізують температуру тіла.
Молоко таких кіз добре підходить для приготування сиру, йогурту та іншої молокопродукції.
Молоко нубійських кізочок має дуже високий вміст жиру та білка, завдяки чому їхні сири дуже м'які.
Вага самки англо-нубійської кози не менше 139 кг, самця – близько 79. Ця порода була виведена понад 100 років тому. Кози дуже грайливі, мають кумедний характер та легко йдуть на контакт з людьми.
Завдяки своїй елегантності ці кози стають улюбленцями навіть в тих фермерствах, де ніколи не займалися козівництвом.
Нагадаємо, Агроленд працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.